Моя хата більше не з краю, адже місцева демократія або місцеве самоврядування докорінно змінило уявлення українців про народовладдя. Завдяки децентралізації жителі територіальних громад, сіл, селищ і міст мають право на участь у загальних зборах, можуть подавати звернення та навіть електронні петиції. Спільні інтереси цих територіальних громад, сіл і селищ представляють районні й обласні ради. Депутатів до них обирають самі жителі через таємне голосування. Цікавим інструментом місцевої демократії є бюджет участі, коли місцеві жителі пропонують на відкритих конкурсах свої проєкти. Так, завдяки бюджету участі на Чернігівщині жителі придбали хімічні реактиви для своєї школи, на Житомирщині відкрили футбольне поле, а в Хмельницькому закупили медобладнання для лікування немовлят. Така форма управління, як місцеве самоврядування, стала доступною з 2014 року, коли в Україні почалася реформа децентралізації. Ефективність місцеве самоврядування показало і в умовах повномасштабного вторгнення. Під час відбудови громад саме влада на місцях обстежує пошкоджене житло, оцінює збитки й отримує від держави ресурси на ліквідацію наслідків. Тож, якою буде Україна в найближчі роки, залежить від кожного з нас. Громада діє, коли діють її жителі.